Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У ГУР повідомляють про знищення чергового російського тунця в окупованому Криму. Так, за даними відомства, цієї ночі поблизу населеного пункту Чорноморське у тимчасово окупованому Криму воїнами спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України ГРУП-13 за допомогою ударного морського дрона «Магура Ві-5» знищено чергове судно російських окупантів – швидкісний катер проєкту КС-701 типу «Тунець». Унаслідок операції пошкоджень також зазнали ще три плавзасоби загарбників. Їхній тип встановлюється. Загалом, звітують у ГУР, за допомогою морських дронів «Магура Ві-5» українського виробництва успішно уражено 18 суден держави-агресора Росії, 9 з них знищені. Україна отримала зелене світло від союзників щодо наступу на Курську область. Про це пише видання «Політіко». Миготливих червоних вогнів не надходить навіть із Німеччини, де раніше часто не хотіли ризикувати і закликали не провокувати російського диктатора Путіна, зазначають журналісти. Як пише видання, союзники розцінюють операцію у Курській області як право України на самооборону. У мережі показали колону Збройних сил РФ, яку минулої ночі знищили ракетами у Курській області. Залишки колони досі знаходяться на місці удару. Фото ширяться соціальними мережами. За попередніми даними, удар був нанесений по колоні, що рухалася в районі села Октябрьське Рильського району Курської області. Місцеві телеграм-канали повідомляли про звуки вибухів та детонації боєприпасів. США виділили Україні новий пакет озброєнь. Про це заявили у Білому домі. Відомо, що обсяг нового пакету військової допомоги становитиме 125 мільйонів доларів. Туди входитимуть ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 мм та 105 мм, ракети ТОУ, багатофункціональні радари, протитанкові системи «Джавелін» та АТ-4, військові автомобілі, обладнання для захисту критичної інфраструктури, запчастини, послуги навчання, транспорт. У Польщі з 1 вересня почнуть штрафувати українців, чиї діти не ходитимуть до місцевих шкіл і садочків. За даними ЗМІ, з нового навчального року українські діти матимуть обов'язково відвідувати школи або дитячі садочки в Польщі. Невиконання цього обов'язку може призвести до відкриття впровадження та штрафу для батьків. У разі порушення накладатимуть штраф 100 злотих, це трошки більше тисячі гривень.
9 серпня 2024 року близько 13:30 за бразильським часом регіональний літак зазнав авіакатастрофи. Він розбився неподалік міста Віньєдо, що розташоване приблизно за 80 кілометрів на північний захід від Сан-Паулу. На борту літака перебувало 61 особа, 57 пасажирів та 4 члени екіпажу. На жаль, усі вони загинули. Наразі причина катастрофи невідома і ведеться розслідування. В країні оголошено трьохденну жалобу.